Дякуйте Господу, добрий бо Він, Його милосердя. Дякуйте Богу богів. Дякуйте владиці владик. Тому, хто чуда великі єдиний вчиняє, бо навіки Його милосердя. Хто розумом небо вчинив, бо навіки Його милосердя. Хто землю простяг над водою, бо навіки Його милосердя. Хто світила великі вчинив, бо навіки Його милосердя. І сонце, щоб вдень панувало воно, бо навіки Його милосердя. Місяця і зорі, щоб вони панували вночі, бо навіки Його милосердя. Хто про нас пам'ятав у пониженні нашім, бо навіки Його милосердя. І від ворогів наших визволив нас, бо навіки Його милосердя. Хто кожному тілові хліба дає, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу Небесному, бо навіки Його милосердя. У вас є ще тисячі причин дякувати нашого Господа, бо навіки Його милосердя.